Вітаю, шановні десяті класи, на уроці з громадянської освіти. І сьогодні ми поговоримо про школу, простір демократії. Для початку я пропоную вас, вам ознайомитись з правилами для учнів. Подумайте, які з цих правил ви вважали б доцільними, а які б не хотіли мати у нашій школі, які правила ви додали б до цього переліку від себе, і за яких умов, на вашу думку, ці правила можуть бути виконуватись. Зупиніться, ознайомтесь, подумайте. Весь цей семестр ми казали, що сфери соціалізації людини бувають різними. В сім'ї, в школі, серед ровесників, в ЗМІ, міжособистісних стосунках, які виникають в процесі життя та діяльності, в політичній системі, національних і релігійних традицій. Сьогодні ми якраз поговоримо про школу. Для початку я пропоную вас ознайомитись з статтею п'ятдесят третьою Конституції України і подумати, які елементи містить право на освіту. Кожен має право на освіту. Повна загальна середня освіта є обов'язковою. Держава забезпечує доступність і безоплатність дошкільної, повної загальної середньої професійно-технічної, вищої освіти в державних і комунальних навчальних закладах. Розвиток дошкільної, повної загальної середньої, позашкільної, професійно-технічної, вищої і післядипломної освіти, різних форм навчання, надання державних стипендій та пільг учням і студентам. Громадяни мають право безоплатно здобути вищу освіту в державних і комунальних навчальних закладах на конкурсній основі. Громадянам, які належать до національних меншин, відповідно до закону гарантується право на навчання рідною мовою чи на вивчення рідної мови в державних і комунальних навчальних закладах або через національні культурні товариства. Тобто, які елементи містить право на освіту, ви подумайте. Також подумайте, чи можна уявити життя людини без школи. Чи є необхідною школа особисто для вас? І чого ви особисто очікуєте від школи? Окрім Конституції України, ключовим в освіті є Закон України про освіту. Згідно до цього закону і відповідно до основних принципів нової української школи, а головним принципом є партнерство, в основі педагогіки партнерства є спілкування, взаємодія та співпраця. Учні, батьки, вчителі, об'єднані спільними цілями, є добровільними і зацікавленими однодумцями і рівноправними учасниками освітнього процесу, відповідальними за результати. Відповідно до закону України, права та обов'язки у школі мають усі учасники освітнього процесу, а це учні, батьки, вчителі та інші співробітники навчального процесу. Усі вони об'єднані в шкільну громаду.
Шкільна громада – це група учасників освітнього процесу, об'єднаних спільністю інтересів, що ставить перед собою певні спільні завдання. Новий тип відносин, характерною рисою якого є взаємодія всіх учасників заради досягнення спільної мети. Усі учасники освітнього процесу, вчителі, батьки, е, учні і інші працівники мають право на формування громадянського самоврядування в закладі освіти, де колективно вирішували питання організації та забезпечення освітнього процесу в закладі освіти. Одним із таких є учнівське самоврядування, це залученість учнів до громадських справ, самостійно організована учнівська діяльність. Шкільне самоврядування забезпечує можливість впливати і приймати рішення з питань, які важливі для життя школи, а таким чином учитися бути громадянином на практиці. Цей досвід застосування в реальному житті демократичних норм та процедур. Одним з найкра... найважливіших прав є право на участь в управлінні школою. Саме закон України про освіту нам дає розуміння, які, на які права ми можемо розраховувати та які обов'язки повинні виконувати. Зараз я пропоную вам заповнити ось таку табличку, користуючись статтями Закону України про освіту. Ви тут зупиняєтесь і робите, а я можу вас ознайомити з обов'язками, які є в цих же статтях. Ну, в статті п'ятдесят третій ми бачимо таке. Здобувачі освіти зобов'язані виконувати вимоги освітньої програми, дотримуватись принципу академічної доброчесності та досягти результатів навчання, передбачених стандартом освіти для відповідного рівня освіти. Поважати гідність, права, свободи та законні інтереси всіх учасників освітнього процесу, дотримуватись етичних норм. Відповідально та дбайливо ставитись до власного здоров'я, здоров'я оточуючих, довкілля. Дотримуватись установчих документів, правил внутрішнього розпорядку закладу освіти, а також умов договору про надання освітніх послуг. Повідомляти керівництво закладу освіти про факти булінгу, цькування стосовно здобувачів освіти, педагогічних, науково-педагогічних, наукових працівників і інших осіб, які залучаються до освітнього процесу, свідком яких вони були особисто або про які отримали достовірну інформацію від інших осіб. В наступній п'ятдесят четвертій статті ми бачимо обов'язки педагогічних, науково-педагогічних та наукових працівників, які зобов'язані постійно підвищувати свій професійний і загальнокультурний рівні та педагогічну майстерність, виконувати освітню програму для досягнення здобувачами освіти передбачених нею результатів навчання, сприяти розвитку здібностей здобувачів освіти, формуванню навичок здорового способу життя, дбати про їхнє фізичне і психічне здоров'я, дотримуватись академічної доброчесності та забезпечувати її дотримання здобувачами освіти в освітньому процесі та науковій діяльності, Дотримуватись педагогічної етики, поважати гідність, права, свободи і законні інтереси всіх учасників освітнього процесу, настановлення та особистим прикладом утверджувати повагу до суспільної моралі та суспільних цінностей, зокрема правди, справедливості, патріотизму, гуманності, толерантності, працелюбництва. Формувати у здобувачів освіти усвідомлення необхідності додержуватись Конституції та законів України, захищати суверенітет і територіальну цілісність України, виховувати здобувачів освіти повагу до державної мови та державних символів України, національних історичних, культурних цінностей України, дбайливе ставлення до історико-культурного надбання України та навколишнього природного середовища. Формувати у здобувачів освіти прагнення до взаєморозуміння миру, злагоди між усіма народами, етнічними, національними, релігійними групами. Захищати здобувачів освіти під час освітнього процесу від будь-яких форм фізичного та психологічного насильства, приниження честі та гідності, дискримінації за будь-якою ознакою, пропаганди та агітації, що завдають шкоди здоров'ю здобувачам освіти, запобігати вживанню ними та іншими особами на території закладів освіти алкогольних напоїв, наркотичних засобів і інших шкідливих звичок. Додержуватись установчих документів та правил внутрішнього розпорядку закладу освіти, виконувати свої посадові обов'язки. Повідомляти керівництво закладу освіти про факти булінгу, цькування стосовно здобувачів освіти, педагогічних, науково-педагогічних, наукових працівників і інших осіб, які залучаються до освітнього процесу, свідком якого вони були особисто або інформацію про які отримали від інших осіб, вжива, вживати невідкладних заходів для припинення булінгу. Ну а в п'ятдесят п'ятій статті ми бачимо, що батьки здобувачів освіти зобов'язані виховувати в дітей повагу до гідності, прав, свобод і законних інтересів людини, законів та етнічних норм, відповідальне ставлення до власного здоров'я, здоров'я оточуючих та довкілля, сприяти виконанню дитиною освітньої програми та досягненню дитиною передбачених нею результатів навчання, поважати гідність, права і свободи і законні інтереси дитини та інших учасників освітнього процесу, дбати про фізичне і психічне здоров'я дитини, сприяти розвитку її здібностей, формувати навички здорового способу життя, формувати в дитині культуру діалогу, культурного життя у взаєморозумінні, мирі та злагоді між усіма народами, етнічними, національними, релігійними групами, представниками різних політичних і релігійних поглядів та культурних традицій, різного соціального походження, сімейного та майнового стану. Настановленням і особистим прикладом утверджувати повагу до суспільної моралі та суспільних цінностей, зокрема правди, справедливості, патріотизму, гуман, гуманізму, толерантності, працелюбства. Формувати в дітей усвідомлення необхідності додержуватись Конституції та законів України, захищати суверенітет і територіальну цілісність України, виховувати в дитині повагу до державної мови, державних символів України, національних, історичних, культурних цінностей України, дбайливе ставлення до історико-культурного надбання України, дотримуватись установчих документів, правил внутрішнього розпорядку закладу освіти, а також умов договору про надання освітніх послуг, сприяти керівництву закладу освіти в проведенні розслідувань щодо випадків булінгу та виконання рішення та рекомендацій комісії з розгляду випадків булінгу цькування в закладі освіти. А з правами я пропоную вам особисто позайматися і заповнюючи цю табличку. А ми поговоримо про учнівське самоврядування. Це особливий спосіб організації життя учнівського колективу, який реалізується через залучення його учасників до планування, організації та контролю освітнього процесу. Принципами учнівського самоврядування є демократія, тобто кожен учасник має право голосу і рішення приймається голосуванням, прозорості, усі дії та рішення шкільного самоврядування є відкритими для учасників освітнього процесу, відповідальності, тобто кожен учасник відповідає за свою діяльність та дотримання взятих на себе зобов'язань. Четверте – це колегіальність, тобто рішення приймається колективно з урахуванням думки кожного учасника. Тобто також розширення реальних прав та повноважень органів самоврядування, свідомість, самодіяльність та активність учасників, регулярна почерговість змінності виборного активу і конкретизація колективних творчих справ. В учнівському самоврядуванні учень має такі обов'язки. Це ну, такі, такі обов'язки, які виконують відповідні функції. Функції можуть бути різними. Це участь в складанні плану роботи школи на новий навчальний рік, це проведення соціологічних досліджень з проблем життєдіяльності учнівських колективів, це забезпечення порядку організації чергування в школі в класі, участь в проведенні педагогічних рад, на яких розглядаються питання життєдіяльності учнівських колективів, це організація дозвілля учнів, підготовка до і проведення конкурсів, творчих свят, змагань, організація літнього відпочинку учнів, проведення загальношкільних лінійок, зборів, конференцій, організація дозвілля на перервах, організація роботи зі збереження шкільного майна, води, електроенергії, підручників із дотримання санітарно-гігієнічних вимог та самообслуговування.
Функції можуть бути різноманітними, обов'язки також можуть бути різноманітними і можуть заключатися в ось такі універсальні. Це активна участь, тобто залучення до роботи комітетів, груп та інших органів самоврядування, відповідальність, тобто виконання взятих на себе обов'язків, дотримання норм та правил, встановлення, встановлених шкільним самоврядуванням. Комунікація, тобто відкритий діалог з іншими учасниками самоврядування, вміння вислуховувати та враховувати інші думки, представництво інтересів, тобто відображення та захист інтересів своїх однокласників та учнівської спільноти в цілому, саморозвиток, тобто набуття нових навичок та знань в рамках діяльності самоврядування, прагнення до особистого росту. Конструктивність, тобто підхід до розв'язання проблем на позитивній ноті, шукаючи компроміси та взаємовигідні рішення. Та ініціативність, тобто пропонування нових ідей, проєктів та заходів для покращення життя шкільної спільноти. Учнівське самоврядування може бути різних моделей, наприклад, в формі загальних зборів конференції чи ради, що включає в себе кілька представників від усіх класів. Із числа цих представників під час виборчої кампанії обирається голова чи президент, його заступники, голови комісій, їх заступники, інші члени органу самоорганізації розподіляються по комісіям і працюють, організовуючи роботу в певному напрямку. Для швидкого реагування і вирішення термінових питань можуть створюватись, наприклад, ради лідерів, що включають президента чи голову та кількох голів комісій. Учнівське самоврядування може бути у вигляді республіки на чолі з президентом або прем'єр-міністром та керівниками орган, керівними органами, такими як учнівська конференція або засідання Кабінету міністрів чи загальні збори. Іншими формами учнівського самоврядування є парламент, рада, асоціація тощо, які очолює голова чи спікер, а орган, органами керівництва є загальні збори або учнівська конференція чи сесія парламенту. Моделі учнівського самоврядування сприяють виробленню в учнів певних якостей, а саме відповідальності за доручену справу, за колектив, за все, що відбувається навколо, принциповість, уміння критикувати, належним чином сприймати критику, давати об'єктивну оцінку своїм вчинкам та вчинкам оточення, самостійність, готовність залежно від конкретних умов знаходити правильне рішення, долати труднощі, творче ставлення до дійсності, вміння виявляти ініціативу, вносити в будь-яку справу свої зусилля, думки, пропозиції.
Саме тому учнівський колектив сильний і організований, з чіткою системою самоврядування і відповідальності перед суспільством за своє навчання та свої вчинки. Школа є сходинкою для підготовки громадянина до життя і діяльності у демократичному суспільстві. Освітній процес потребує співпраці між громадою та освітніми закладами. Ця співпраця покликана поліпшити взаєморозуміння, довіру і взаємодію між громадою та школою. Партнерство школи і місцевої громади характеризує така група показників, як спрямованість ресурсів школи та на розвиток громади, громадянської самоорганізації самоуправління, розвиток у школі та громаді традицій і практик громадянської активності, наявність на місцевому рівні реальних структур громадянського суспільства і їх гарантій стабільного розвитку. Тобто сьогодні учням надано набагато більше прав і повноважень, створені були широкі можливості для самоорганізації кожного, вони набувають управлінських вмінь, навчаються жити в демократичному суспільстві. Сучасному випускникові потрібен не абсолютний багаж знань, а вміння їх здобувати, аналізувати та застосовувати в конкретній ситуації. Тому учнівське самоврядування є засобом формування особистості. Діяльність органів самоврядування в школі сприяє згуртуванню шкільного колективу, розвитку громадянської думки, процесу соціалізації учнів, ефективному входженню в доросле життя. Школа керується інтересами та потребами дітей, бо прагне стати улюбленим місцем, де учні не лише навчаються, але й живуть повноцінним і духовним життям. Через шкільне самоврядування відбувається процес підготовки майбутніх активних громадян демократичної держави. Ну, ваше завдання за цією темою, яка вас неодмінно стосується, ви бачите на екрані. Це підручник читаєте і обираєте одне з завдань, яке ви хочете виконати. Дякую за увагу і до зустрічі на наступних уроках.